Харків мій солоденький, мій найкращий. Вітаю, вітаю. Доброго, доброго, доброго дня. Дивимось вересень. Нагадаю, ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Я знаю, що у мене всі свої. Всіх обіймаю. Давно не бачились, давно не дивились. Діліться відео, щоб нас було більше. Натискаєте дзвоничок. Також нагадаю, що у нас триває збір на потреби військових, на медицину, на тактику. Будь ласочка, будь-який донатик, найменший, все прикріпляю під відео. Якщо вам треба особисто щось подивитись, так само там будуть, давно вас не бачила, там будуть соціальні мережі і в Телеграмі буду робити для вас особисті, особливі відео, особливі розмови, що стосуються емоційної підтримки, так як я працюю з військовими з ПТСР, я працюю просто з людьми і з іншими травмами. Це буде не тільки психологічно, це буде те, що працює. Такий собі міні-марафон на відновлення. Він повністю безкоштовний, він буде спонтанний, все буде на Телеграм. Тому долучайтесь, якщо ви відчуваєте, що вам іноді хочеться просто, щоб з вами поговорили, вам хочеться знайти таку точку опори, ми її знайдемо. Харків, вересень. Швидкі події, швидкі рішення. Вони справедливі, вже давно треба було це зробити. Це стосується фронту. Ми якби не можемо вже на цих позиціях сидіти, тому ворогу буде дуже весело, хай так і буде. Але дивіться, для повноцінного, найкращого там наступу або просування нам просто не вистачить фінансових ресурсів і можливостей. Це буде такий період, коли ми йдемо в наступ, потім ворог нас відтискає. Але момент просування однозначно буде. Ворог готовий і вже чекає до нашого просування, але він не чекає на тому напрямку, де це буде відбуватися. Він думає про інше. От Вовчанськ, Вовчанський напрямок. Він нам буде робити нерви, там буде ворог нам робити нерви. Він буде шукати зраду, до речі, і серед військових також. Йому не стільки ми принципові, скільки області, які поруч. Йому треба вклинитись далі глибше. Так цю картинку показую. Великого просування ворога не бачу. Давайте, якщо буде якась катастрофа, я так і скажу, не накручуйте себе. Дуже такий чутливий контент. Харків, вересень. Ті ж самі проблеми. До речі, в цьому році, от в мене тут буде питання по опаленню в Харкові. Чи буде опалення в Харкові? Буде. Буде, але от таке відчуття, що по строкам не так, як треба, і, можливо, нас будуть вдень вимикати, розумієте? Таке відчуття, що от не в той час, не повний час, який треба. Є проблеми, нібито ми готові. Знаєте, зовні гарно, а всередині не допрацьовую. Знову ж таки, ті ж самі граблі, одні ті ж самі проблеми. Соціальні. Медицина якась біда. Медикам можуть щось не платити. Що грошей немає? Немає. Повинні були дотягнути, я так розумію, до кінця року. Чекали на якісь субвенції, дотації. Грошей нема. От в місті, незважаючи на те, так, як ми починали все в 22-му, коли дійсно йшло фінансування, ви знаєте, що намагалися людям допомагати, то зараз буде важко. Харків, вересень. Хоче більше поранених, хоче більше медичних закладів мучити. Хоче робити вигляд, що він може нас захопити. Може, знову піде інформація десь на мапі, що ми там його. Знаєте, що зробить? Вдарить по військових, але не на фронті. Тобто це коли військові гинуть не в місті навіть. Можливо, десь на навчанні або на пересуванні на навчання, тобто не на фронті. Здадуть як позицію військових. Харків, вересень. Ну, дрони, ну, шахеди, що ми там не бачили. Пальне, мастило, промка, але яка от мені туди в бік аеропорту. Яка і не працює. Уже і він туди бив, бив на початку. Ракети можуть бути. З язика зняла. Ракети можуть бути. Закошмарить, зайки, зайки мої, особливо до середини місяця. Закошмарить просто. Я знаю, що нам дуже потрібен мир.
Військові щось вигадають, як не все зможе долітати до міста. Буде якась протидія. Я не можу сказати, що от військові не думають про місто. От зараз прям покажу, що силами, своїми силами військові будуть щось намагатись зробити. Бо ж мурашки йдуть, тому що все своїми силами. Куп'янський напрямок. Вересень. Треба ще потриматись. Десь вони будуть. Дивіться, зараз поясню. Ворог не то, що просунеться, він не дасть нам там стояти, можливо, сильними обстрілами. А за нашими позиціями будуть цивільні, прям дуже близько. І до останнього військові будуть триматись. Нам як треба потриматись, доки нам допомога не надійде туди. А потім підуть великі удари в тил ворога, Куп'янський напрямок, що буде відбуватися. Дуже багато смертей. Буде там сила, треба дочекатися. І таке відчуття, що як там посилиться, то й менше і по місту буде прилітати, і по самому Харкову. Вовчанськ. Вересень, Вовчанськ. Гаряче. Але вони не очікують від нас якихось дій. Вовчанськ гаряче. Але то знаєте, як то буде? Майже рівно. На нас іде, з нашого боку іде. Їм там також не солодко. Там не прогулянка для ворога на галявинці. Тут буде неприємний сюрприз для ворога.